Підприємство, яке постачає електроенергію всій області, хочуть націоналізувати. Відповідний законопроект підготував народний депутат Сергій Євтушок. Він пояснює це тим, що контрольний пакет акцій «Рівнеобленерго» належить російським бізнесменам, а відтак ми маємо припинити економічні відносини з країною-агресором.
Франція, до прикладу, яка припинила постачання Містралі, але контракт, який вони мали, дуже вигідний для їхньої держави. Але вони припинили, враховуючи ситуацію, враховуючи санкції, враховуючи все. А ми, маючи в себе на території ворога, ми платимо гроші йому.
Чи справді Рівнеобленерго контролюють росіяни, на підприємстві не підтверджують, але й не спростовують. Дають зрозуміти, власників кілька і це справді іноземці. Та головне, кажуть, що послуги вони надають справно, а чималі податки сплачують в українську казну.
Єдине є побоювання, що а, ця ситуація може дестабілізувати а, якісь а, і вплинути на оплату споживачами послуг за електропостачання. А електроенергію ми закуповуємо у держави, у підприємства «Енергоринок». сто відсотків зараз ми оплачуємо цю закуповану електричну енергію. І ці гроші нужні нашій державі.
В пояснювальній записці до законопроекту сказано, що майно планують націоналізувати без відшкодування вартості власникам, тобто фактично відібрати. В перспективі все ж планують оплатити збитки, але лише після припинення російської агресії. Думки рівнян з приводу цієї ініціативи розійшлися.
Має роль, хто власник. Якщо це російська якась компанія, то <laughs> я не проти того, щоб її націоналізували. Якби якась, да, інша, так скажем, дружня країна до нас, то інша справа.
Яку мені роль грає? Все одно плачу. <laughs> Яка мені різниця? Що, щось поміняється?
Ініціатор законопроекту Сергій Євтушок подав його до Верховної Ради тільки вчора, а сьогодні він повідомив, що вже знайшов підтримку й серед решти нардепів від Рівненщини. Більше того, вони обіцяють долучитись до нього на правах співавторства. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».